Тітушко помирився з журналістами. Разом із двома товаришами Сергієм Приходьком і Михайлом Пшуком він підписав мирову угоду з потерпілими журналістами Ольгою Сніцарчук та Владом Соделем.
Четвертий обвинувачений Андрій Ярошенко до угоди не приєднався, бо вони вини не визнає. Його справа піде окремим провадженням. На судовому засіданні сьогодні була наша колега Олена Стецюк. Олено, привіт. Як вдалося досягти мирової? Розпо- Розкажи.
Вітаю, колеги. Справу Тітушка сьогодні вирішили екстерном. Молодик разом з двома своїми друзями Пшуком та Приходьком підписали мирову угоду з постраждалими журналістами і, по суті, визнали свою вину у бійці вісімнадцятого травня.
Сторони, поки загони М В С не прибули знову, просто не було кому.
Мирним шляхом і покаранням м'якіші.
Зрештою, батл розділив сторони, утворивши два живих паркани. Однак, попри те, що
Три роки позбавлення волі за застосуванням статті сімдесят першої зі іспитовим строком на два роки. Тобто два роки умовно. Якщо він на протязі двох років е, вчинить інше кримінальне правопорушення, тобто він може бути реально бути засуджений до трьох років позбавлення волі.
А ось два побратими Тітушка, Приходько та Пшук, за мировою угодою отримують по півтора роки умовно. Але головна умова цієї угоди – це публічне вибачення хлопців. Тексти прописані в документі. До зали пускають операторів, молодики каються.
Прошу вибачення Ользі Сніцарчук та Владиславу Соделю. Приношу вибачення усім іншим журналістам, яких вразила моя поведінка. У майбутньому зобов'язуюсь не вчиняти протиправних дій щодо журналістів, не перешкоджати їм здійснювати свою професійну діяльність. Прошу інших хлопців не використовувати свої спортивні навички у протиправних цілях.
А ось Андрій Ярошенко далі, каже, піде окремо. Каже, радився з експертами-правниками, і його позиція своєї вини в цій справі не визнавати. Він каже, не хуліган і журналістів, власне, не ображав. Буцімто лише порушив громадський порядок. Жалкує, що опинився того дня у вирі подій і хоче об'єктивного суду.
Вони визнали провину за обидвома статтями: і за хуліганською статтею, і за перешкоджанням журналістській діяльності. І це є дуже важливо, і це є прецедент. Тому що навіть чиновники, які заважають журналістам працювати, вони уникають відповідальності і не визнають цього факту.
Ми говорили про те, що потерпіла журналістка каже, що така угода – це цивілізоване вирішення нецивілізованого питання. Документ влаштовує обидві сторони, і до того ж це, власне, економія часу. І захисник твердить, що, окрім того, буде ще компенсація.
Від обвинувачених Пшука і Приходька це по чотири тисячі кожному потерпілому. І від Тітушка Вадима сума компенсації моральної шкоди має дорівнювати сумі, яка була сплачена ним в якості застави по, при обранні йому запобіжного заходу.
Отже, на цьому крапка у цій справі не поставлена, і долю Тітушка суд вирішить вже другого вересня. Тоді ми дізнаємось, чи затвердить суд умови цієї мирної угоди. Колеги?
Олено, так, справді досить, справді досить така гуманне таке вирішення цього питання. Дійсно, це прецедент, я, я згідний і, чесно кажучи, особисто задоволений, що воно справді так от вирішилось, тому що хлопчина трохи пере, перегнув пали, палку, сказати так, але саджати його за грати за це.
Е, Олено, хотіла, хотіла е, уточнити у тебе, там казали про чотири тисячі гривень, а від Тітушка е, суму, яка поділено навпіл, яка була заставою, це десь приблизно двадцять три тисячі гривень, правильно, якщо я пам'ятаю?
Е, Так, виходить, що Тітушко має заплатити приблизно по одинадцять тисяч гривень кожному із постраждалих. Тобто разом це так і виходить сума цієї застави. А інші хлопці по чотири тисячі гривень.
Олено, а ти казала про те, що другого вересня там ще суд має збиратися. Що це мається на увазі? Чи, чи сьогодні це ще не крапка в цій справі?
Звичайно, як я говорила, це ще не крапка і це ще не вирок, це лише умови цієї угоди. А далі вже суд буде дивитися, чи задовольняти ці умови. Тобто е, цей вирок може бути і такий самий, а може бути і більш суворим. До речі, додам, що сьогодні якраз до цієї справи додались характеристики хлопців-спортсменів. Характеристики загалом позитивні, але з іншого боку додалися також документи про судимість одного із молодиків, а саме Пшука. Тобто, що саме буде вирішальним у цій справі, подивимось вже у понеділок, колеги.
Дякуємо тобі, Олена. Це була Олена Стецюк, яка стежить за справою Вадима Тітушка.